Тарас Григорович Шевченко – видатний поет, художник, гордість і натхнення українського народу. Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях, практично всі інші під жандарським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Сьогодні ім'ям геніальної людини, яка багатьма українцями визнається духовним батьком нації, названо безліч площ і вулиць, парків і театрів, вищих навчальних закладів по всій Україні і за кордоном. Його творчість – нескінченне багатство, у якому він проявив себе таким, яким був насправді. Тарас Шевченко завжди прагнув звичайних людських цінностей, свободи, самореалізації і благополуччя, миру та поваги.
Полюбила чорнобрива козака дівчину. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого Долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чобан вранці з сопілкою сяде на могилі. Чобан вранці з сопілкою сяде на могилі. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там, Квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.